Шановні захисники України, дозвольте привітати вас зі святом мужності і патріотизму, святом історії і добра, Днем захисника України. Це свято для всіх, хто любить і захищає свою батьківщину. Це свято України. Хочу побажати всім захисникам України, незалежно від того, в якому статусі і як ви її захищаєте, перемоги. Низький уклін всім оборонцям землі, які наразі відстоюють її незалежність.
Вітаю вас зі святом всіх хоробрих, які не бояться стати на захист своєї країни. Дякуємо вам за відданість України та її народу. Нехай наша священна Україна стане благословенною, вільною та незалежною.
Вітаю всіх чоловіків і жінок-захисників України. Це справжнє свято мужності і самовідданості, свято лицарства і благородства, якими володіють справжні оборонці, визволителі, захисники України. Це свято кожного, хто сьогодні віддає своє знання, силу, мужність і професіоналізм справі захисту нашої держави. Молимось за вами, воїни України.